Доброго дня! Сьогодні поговоримо про таку процедуру, як біоревіталізація обличчя. Це ін'єкційна процедура введення гіалуронової кислоти в глибокі шари шкіри, з метою якої є відновлення гідрорезервів і покращення якості шкіри. Людський організм здатен виробляти гіалуронову кислоту, але після двадцяти п'яти років гіалуронова кислота знижується в нашому організмі. Це призводить до вікових змін. Зокрема, втрачається пружність шкіри. Біоревіталізація – це процес введення штучно отриманої гіалуронової кислоти в глибокі шари дерми. Вона тільки покращує зовнішній вигляд обличчя, шиї та декольте. Покази до проведення біоревіталізації – це зниження тонусу шкіри, суха та зневоднена шкіра, нездоровий колір обличчя, рубці акне, гіперпігментація. Після процедури обов'язково надаються рекомендації. Основні рекомендації – це не відвідувати бані, сауни, басейни, активний спорт, обов'язково обробляти хлоргексидином та наносити декоративну косметику. Після процедури з'являються маленькі папулки, які проходять протягом одного-двох днів. Тож, якщо у вас є якісь запитання з приводу ін'єкційної процедури біоревіталізації, з радістю відповім на всі питання.